Час зробити акценти на головних подіях нашого міста. Все, що відбувалось на вихідних та сьогодні, у викладі наших журналістів. Вітаю! Ще ніколи стрияни не бачили разом стільки охочих очолити наше місто, як цієї неділі. У міському будинку культури на фінішньому тижні виборчих перегонів зібралися виборці Стрия, аби подивитися в очі та поставити свої запитання 8 кандидатам на посаду міського голови. Як це відбувалося, знає Василь Алєксєєв.
Тут зібралися швидше за все команди своїх кандидатів. Про це, зокрема, засвідчили і питання аудиторії до претендентів на керівне міське крісло. Їх представила і накреслила регламент зустрічі голова міської виборчої комісії Богдана Жигалін, яка, до речі, представляє партію регіонів.
Всі виборці запишуть записки. Члени територіальної комісії є в залі, вони передають записки нам, і ми передаємо для відповідей кандидатам на посаду голови міста. Запрошуємо до виступу Широм'ята Романа Євстаховича, висунутого Стрийською міською організацією Всеукраїнського конгресу українських націоналістів.
Далі свою десятихвилинку використали Віталій Михальо, «Наша Україна», Оксана Лисишин, «Фронт змін», Зиновій Насійник, Європейська партія України, Петро Маковський, «Громадянська позиція», Володимир Лоїч, «Свобода», Адріан Садовський, СДПУО і Петро Мосійчук, «Відродження». У такому ж порядку кожен з кандидатів на міського голову відповідав на письмові запитання присутніх.
Дякуємо всім присутнім у залі виборцям. Ми говоримо одне: прийдіть і зробіть свій вибір.
Повну телеверсію зустрічі потенційних міських голів із виборцями дивіться у передачі «Дебатує міська вісімка». Стрийському коледжу 65 цими вихідними відбулось урочисте святкування. Привітати навчальний заклад приїхали гості з цілої України і навіть за кордону. Як святкувалося, знає Люба Яворська.
Невелике двоповерхове приміщення на околиці міста, в якому розташовувався Стрийський технікум сільського господарства. Так, 1945 року розпочалась історія Стрийського коледжу Львівського національного аграрного університету. Днями цей навчальний заклад відсвяткував свій ювілей. За 65 років існування тут змінилось чимало. Сьогодні студенти коледжу мають можливість навчатися на основі сучасної матеріально-технічної бази. Три корпуси, майстерня, автотракторний парк, теплиця для вирощування рослин, два гуртожитки та багато інших спеціальних приміщень розташовані на території коледжу. Крім того, студенти Випускники отримують ступінь бакалавра і без проблем можуть продовжувати навчання у вищих навчальних закладах. Таку можливість директор Стрийського коледжу вважає одним з головних досягнень.
Ми горді тим, що сьогодні Стрийський коледж Львівського національного аграрного університету являється вищим навчальним закладом першого рівня акредитації, який готує як молодших спеціалістів і бакалаврів. Нам вдається готувати бакалаврів тільки через те, що ми входимо в структуру Львівського національного аграрного університету. І наші випускники після закінчення по скороченій програмі поступають без екзаменів в ці вищі навчальні заклади.
На святкування дня народження Стрийського коледжу приїхало багато поважних гостей зі Львова, Києва та дві делегації з-за кордону. Привітати колег прийшли керівники усіх місцевих училищ та технікумів. Представник Міністерства аграрної політики України Володимир Мандзюк передав вітання зі столиці.
Довгий час мені приходилось систематично бувати у цьому навчальному закладі, і жодного разу я, як кажуть, не вступав в одну й ту ж річку. Кожен раз, значить, обов'язково мій приїзд пов'язувався із якоюсь подією. Чи то відкривали нову спеціальність, чи то відкривали значить, інші такі об'єкти, які покращують навчання студентів у вашому навчальному закладі.
Сьогодні Стрийський коледж Львівського національного аграрного університету – це 1170 студентів стаціонарного відділу, 350 заочників та 136 викладачів. Про досягнення навчального закладу та плани на майбутнє йшлося у промовах під час офіційної частини свята. А опісля вже традиційно свій улюблений навчальний заклад піснями та танцями привітали студенти. Люба Яворська, Дмитро Пшебетович, Стрийські новини.
23 жовтня у Львові пройшла попереджувальна акція протесту таксистів міста, які виступають проти прийняття Податкового кодексу України. Загалом у акції взяло участь близько 200 авто. Учасники мітингу тримали плакати, які демонстрували їх вимоги. Податковому кодексу – ні, спрощеній системі – так. Не дамо монополізувати ринок таксі, не дамо знищити існуючого таксоперевізника та інші гасла. Голова вільної профспілки «Автомобіліст України» Сергій Кабанов під час мітингу розповів, що зараз таксисти платять 200 гривень єдиного податку державі. Проте, якщо законодавство буде змінене, будуть платити до 2000 гривень. Організатори кажуть, така всеукраїнська акція протесту відбудеться 4 листопада цього року у всіх обласних центрах України. У зверненні до президента, прем'єра та голови Верховної Ради України зазначається, що у разі прийняття нового податкового кодексу України у цілій державі 200 тисяч таксистів втратять роботу.
У Львівській обласній дитячій клінічній лікарні «Охматдит» відкрили перший в Україні центр дитячої ендоскопічної хірургії та хірургії новонароджених. Як розповів координатор цього проекту, дитячий лікар Андрій Дворакевич, 73 тисячі гривень на ремонт та початкове устаткування центру зібрали за допомогою акції «Врятуй маленьке життя, зроби великий вчинок». Окрім того, 100 тисяч гривень для дитячого закладу виділила Львівська облдержадміністрація. Проте операційна палата Центру дитячої ендоскопічної хірургії та хірургії новонароджених ще потребує устаткування. За словами Андрія Дворакевича, у листопаді має відбутися тендер на придбання наркозно-дихального апарату та операційного цистоуретроскопа. Ось так коротко про головні події дня на нашому каналі. Попереду новини спорту. Дочекайтесь, вдалого вам вечора. На все добре.
Недостатньо лише отримувати знання, треба знайти їм застосування. Збагачуємо вас свіжою інформацією зі спортивного життя країни та світу. В студії працює Олег Филик. Вітаю! Сьогодні в огляді. Звинувачення у підкупі УЄФА безпідставні. Такою є відповідь України на новий резонансний скандал, що все більше і більше набирає обертів. Моршинська скала не змогла взяти Іллічівський бастіон. Гру в футбол і носіння коротких спідниць заборонять. На щастя, лише в одному з італійських міст. Не перемикайте, буде цікаво. Моршинська скала не змогла взяти Іллічівський бастіон. У ці вихідні на стрийському стадіоні «Сокіл» ФК «Скала Моршин» приймала вдома команду «Бастіон Іллічівськ». Прогнозувати результати матчу було досить важко, адже обидві команди є порівняно одинаковими за потугою та результатами в турнірній таблиці. Продемонстрований футбол ще раз це засвідчив. Гра проходила з перемінною перевагою і, незважаючи на кілька гострих випадів з боку «Скали», у першому таймі логічним завершенням жодна з атак підопічних Івана Вубіса не завершилась. В результаті маємо суху нічию 0-0. Що ж, відсутність перемоги – це ще не поразка, але у футболі, як і в будь-якій іншій грі, найважливішим є результат, на що і будемо сподіватися в наступній грі наших улюбленців. В Україні відкинули звинувачення у підкупі УЄФА. В Україні звинувачення у підкупі чиновники УЄФА для проведення євро вважають такими, що не відповідають дійсності. Віце-прем'єр України з питань євро Борис Колесніков назвав скандал, що розгортається внутрішніми розбірками футбольних функціонерів. Нагадаю, німецька газета Süddeutsche Zeitung опублікувала матеріал, заснований на заявах чиновника Федерації футболу Кіпру Спіроса Марангоса. Пан Марангос має намір довести, що 5 членів виконкому отримали хабарі на загальну суму 11 мільйонів євро. В УЄФА вже заявили, що вважають безпідставними звинувачення в корупції при визнанні країн, які будуть приймати Євро 2012.
Замість Кличка Девіду Хею дісталось від стовпа. Скандальний чемпіон WBA в суперважкій вазі британець Девід Хей, відомий своїми різкими саркастичними погрозами в бік братів Кличків, які так і залишилися коливанням повітря, потрапив в аварію в Лондоні, перебуваючи за кермом свого автомобіля марки Mercedes-Benz вартістю близько 80 тисяч євро. Хей не впорався з керуванням і зачепив авто, яке рухалося поруч, після чого проїхав по пішохідному переходу і врізався в стовп. Зазначу, що чемпіон світу вдалося уникнути серйозних травм, і його поєдинок проти Одлі Харрісона відбудеться вчасно. Інфаркт на полі. Під час матчу другого іспанського дивізіону між Саламанкою і Бетісом футболіст господарів Мигель Гарсія на 61-й хвилині несподівано впав на поле. Лікарі обох команд негайно надали йому допомогу, зробивши штучне дихання і використавши дефібрилятор. Протягом 4 хвилин лікарі чаклували над футболістом. Гарсію на ношах віднесли до машини швидкої допомоги, що доставила його в лікарню. Зараз повідомляється, що стан гравця стабільний, його здоров'ю ніщо не загрожує. Лікарі очікують його повного відновлення. От в одному з італійських міст можуть заборонити носіння міні-спідниці гру у футбол. Влада італійського міста Кастелемар Еді Стабія цього тижня приступить до обговорення проекту, що забороняє носіння міні-спідниці іншого одягу, який може розцінюватися як провокаційний. Також міська влада планує заборонити гру у футбол і загоряння під сонцем у громадських місцях. Для порушників порядку передбачені штрафи у сумі $700. Нема на світі надлишку прекраснішого, ніж надлишок вдячності. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. Не стримуйте себе, якщо хочете зробити добру справу. З вами був Олег Фолик. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 90%. Температура повітря вночі 5-9 градусів з позначкою плюс, вдень плюс 2, плюс 4. Вітер північного напрямку 4-6 метрів за секунду.